Шановні пані та панове, для мене велика честь звертатися до вас сьогодні з України. Сьогодні світ стикається з найбільшими викликами нашого покоління. Це війна правди проти кривди, війна добра зі злом, війна свободи і демократії проти авторитаризму. Це війни, в яких ми повинні виграти. І Україна зараз на передовій цієї боротьби. Невдача є абсолютно неприйнятна. Я оптимістично налаштований щодо нашої перемоги. Насамперед, завдяки доблесті і відвазі Збройних сил України, кожного українського воїна. До того ж, завдяки безперервній підтримці наших друзів з усього світу ми маємо найкращу зброю. Але також через нашу непохитну впевненість в тому, що поразка означала б встановлення нового світового порядку. Це був би світовий порядок, контрольований авторитарними диктаторами в таких країнах, як Росія, Китай або Іран. Світовий порядок, де не існує індивідуальної свободи та волі. Світовий порядок, де більше не існує того, у що ви вірите. Верховенство права, людської порядності, фундаментального права на самовизначення. Усі ви розумієте важливість перемоги у цій жахливій війні, яку розв'язав Путін. Ви розумієте, що станеться з цим світом, якщо ми не досягнемо успіху. Цю перемогу не здобудеш лише на полі бою в Україні. Вона здобувається і тим, що може зробити кожен з вас. По-перше, будь ласка, продовжуйте боротись всіма можливими способами за цінності та принципи демократії, верховенство права, свободу слова та повагу до людської гідності. По-друге, ми покладаємось на подальшу військову та фінансову підтримку наших союзників з Ліги демократичних держав. У питанні постачання в Україну далекобійної зброї, авіації не повинно бути жодних червоних ліній. По-третє, будь ласка, продовжуйте докладати зусиль для розширення можливостей місцевої демократії. Одним із найкращих інструментів боротьби з авторитаризмом є децентралізація та збільшення повноважень на місцях. Надаючи більшу владу людям, ви будуєте додаткову стіну проти авторитаризму, яку неможливо забезпечити лише на національному рівні. Ви ускладните завдання будь-кому, хто захоче незаконно заволодіти тим, що йому не належить. Одним з ключових пріоритетів мого уряду свого часу було проведення в Україні реформи децентралізації влади, яка передбачала передачу більших повноважень та ресурсів з центру до місцевого самоврядування. Це рішення посилило Україну, і це було особливо очевидно в часи біди, коли спроможні громади спочатку дієво доповнили зусилля центральної влади під час пандемії ковід, а пізніше під час повномасштабного російського вторгнення. Сьогодні ми бачимо цю сильну Україну.
Росіяни, серед іншого, не можуть здолати нас і через ту боротьбу, яку веде кожне село, кожне місто. Завдяки децентралізації та владі людей у кожному окремому місті ми побачили успіх об'єднаних зусиль центральної та місцевої влади. Він помножений на міжнародну підтримку. Кожне місто продовжує відігравати свою важливу роль у цій боротьбі. Перш за все, допомагаючи Збройним силам України, підтримуючи вимушених переселенців, переміщуючи підприємства та надаючи гуманітарну допомогу постраждалим громадянам. Довіра до місцевого самоврядування справді була одним із важливих факторів, що сприяли нашому успіху як нації. Ось чому я закликаю кожного з вас продовжувати боротьбу за децентралізацію влади та розбудову сильних міст. Міст, які підтримують міцні стосунки з центральною владою, але також спроможні і достатньо сильні, щоб не тільки дати відсіч загарбнику, а й стримати власну центральну владу від сповзання до авторитаризму. Дорогі друзі, саме тому, що Україна, незважаючи ні на що, залишалася відданою демократичним цінностям, вона і стала об'єктом військової агресії Путіна. Саме через те, що переважна більшість українців, згідно з усіма соціологічними опитуваннями, визначає демократію як найважливішу цінність. Українці стали об'єктами ненависті авторитарного сусіда, бо вони подають поганий приклад його безправним громадянам. Цей рік війни дав надію на те, що демократія має шанс вижити і перемогти, що цінності нарешті повертаються у світову політику, що епоха цинізму і домінування вузьких інтересів минає, що політика, заснована на цінностях, стратегічно ефективніша за політику, засновану на інтересах, яка, на превеликий жаль, домінувала в останні десятиліття. Ця війна є перевіркою здатності людства вирішувати глобальні проблеми. Якщо вільний демократичний світ зможе зберегти згуртованість і лідерство у подоланні кризи, джерелом якої є авторитарна путінська Росія, то є шанс розв'язати більш складні проблеми: глобальне потепління, кризу міжнародних організацій, демографічну, міграційну і продовольчу кризи. Іншого рецепту, крім глобальної перемоги демократії над авторитаризмом, просто немає.